Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про ізраїльську медицину. І хочу показати вам ще одну з ізраїльських лікарень, де я в свій час проходив лікування. Мене оперували в цій лікарні. І ще мій дуже хороший знайомий лежав в цій лікарні. Я його провідував кожного дня. Тому я можу вже зробити якийсь висновок і поділитись з вами зі своїми думками, що я думаю про ізраїльську медицину. Що хочу сказати найперше. Великий плюс, якщо дивитись з точки зору заробітчанина українця в Ізраїлі, дуже велика перевага в тому, що ви отримаєте тут безкоштовне лікування. Тобто у вас буде страховка, і ви будете отримувати тут безкоштовне лікування. Ну, звичайно, в межах розумного. Тому що якщо страховка не покриває, не буде покривати дорогу операцію, вам цю операцію не зроблять в Ізраїлі. Ось, тому, якщо операція якась нескладна, чи недороге лікування, то ви зможете в Ізраїлі лікуватись безкоштовно. Ось лікарня. Ми йдемо мимо цієї лікарні, в якій я лікувався. Ось, що ще хочу розказати. Які є ще недоліки тут? Зараз будемо говорити про недоліки. Недоліки в цьому, що обслуговування і персонал в ізраїльських лікарнях просто жахливий. Жахливий сервіс. Чому? Тому що люди просто не хочуть працювати. В людей немає бажання працювати. Все є, обладнання є набагато краще, ніж в Україні. Ну, можливо, не краще, ніж в якихось дорогих клініках платних в Україні, але краще, ніж в звичайних українських лікарнях. Але бажання працювати в людей абсолютно немає. Тобто ніхто не буде біля тебе бігати, ніхто не буде тобі допомагати просто так. Тобто, якщо ти не попросиш, тобі ніхто не допоможе. Навіть якщо ти будеш просити, то є такі люди, які просто шукають крайнього, шукають, на кого просто перевалити свою роботу. І так одні перевалюють на інших, і в результаті ти не, не отримуєш, не отримуєш допомоги, якої ти потребуєш. Ось. Що ще хотів сказати? Писала жінка мені в коментарях, яка працювала колись в ізраїльській лікарні. Вона ізраїльтянка, але вона працювала тут в ізраїльській лікарні, і вона звільнилась. Звільнилась чому? Як вона написала в коментарі, тому що просто відношення до людей дуже погане. Вона просто не змогла працювати. Якщо вона зараз чує мене, дивиться моє відео, нехай ще раз напише в коментарях. Тому що я вважаю, що це проблема, це проблема, з якою зіштовхуються ізраїльтяни, не тільки заробітчани, які приїхали працювати в Ізраїль, а ізраїльтяни також, це їхня проблема теж. Я багато зустрічав ізраїльтян, які, які також жаліються, що вони не, не отримують там належного лікування. Ось, що вони дуже, дуже багато там разів звертались до лікаря, їх відправляють кудись до іншого лікаря. Ну і так це може тривати дуже довго. Ось, тому що простіше свою роботу просто перевалити на когось іншого, а інший вже нехай розбирається. Інший нехай вже вирішує цю проблему. І так можна перевалювати безкінечно на когось іншого, лиш би самому не працювати. Це, я вважаю, дуже велика, великий недолік в ізраїльській медицині, що просто люди не хочуть працювати. Ось, не тільки в медицині, але і будь-який сервіс в Ізраїлі дуже жахливий. Навіть якщо ви подзвоните в заказати, замовити чергу до лікаря, ви можете дуже довго чекати. Вас будуть утримувати на лінії, вам будуть казати, що зараз там е, немає того, який цієї людини, яка більш компетентна в цьому питанні. Е, ви так можете висіти на зв'язку годину часу. І в результаті просто зв'язок обірветься, і вам прийдеться передзвонити ще раз.
З цим я зіштовхнувся не так давно, десь приблизно біля двох місяців тому, коли мені потрібно було пройти медогляд, мені потрібен, потрібна була черга до лікаря. Я дзвонив, не знаю, можливо, дві години десь підряд, щоб замовити чергу до лікаря. В результаті я замовив цю чергу. Дуже багато мені нервів пішло. Ось. А в Україні з цим набагато простіше. Чому я можу зробити такий висновок? Не так давно в моїх рідних не було зв'язку. Я зателефонував до... на гарячу лінію десь пів одинадцятої вечора. Мені зразу відповіли, я телефонував з-за кордону, мені зразу відповіли, вирішили моє питання, е, сказали, що розберуться, чому, я, чому немає зв'язку там е, в моєму населеному пункті, тобто де живуть мої рідні. І ну, питання впродовж кількох днів вирішили. Так само я час від часу звертаюсь до, е, до свого банку. Тобто я пишу в службу підтримки, що у мене є якісь питання, мені потрібно вирішити. На моє повідомлення зразу відповідають. Немає ніяких проблем. Впродовж там кількох хвилин мені відповідають на моє повідомлення і мою проблему вирішують. В Ізраїлі з цим дуже складно, дуже складно. Це, я вважаю, найбільша е, проблема в Ізраїлі. Що просто люди не хочуть працювати. Ось. Так, ще поговоримо про медицину в Ізраїлі, що я ще хочу сказати. Е, які ще, можливо, є переваги і недоліки. В Україні великий недолік, що українські пенсіонери, вони не можуть собі дозволити належне лікування за пенсію. Вони просто не можуть за цю пенсію нормально прожити. Я вже мовчу про лікування. На лікування просто не вистачає коштів. В Ізраїлі з цим проблем немає. Люди отримують безкоштовно ліки. Це велика перевага, дійсно, яка є в Ізраїлі, яку я побачив. І, і це мені подобається. Всюди є свої недоліки, є свої переваги. Ось. В Ізраїлі це є перевагою, що люди можуть дозволити собі Якщо навіть ну, їм не виписує лікар ці ліки, і вони не можуть взяти їх безкоштовно, то вони можуть собі дозволити за свою пенсію купити навіть якісь дорогі ліки. В Україні не можуть собі дозволити пенсіонери полікуватись за свою пенсію. І безкоштовно також, ну, можливо, комусь і дають, я не знаю. Я не знаю, можливо, комусь і дають якесь безкоштовне лікування, чи ліки безкоштовно виписують. Якщо є такі люди і вони дивляться моє відео, хай напишуть в коментарях, якщо хтось знає, чи лікують безкоштовно в Україні, чи дають ліки хворим безкоштовно, пенсіонерам чи інвалідам. Цього я не знаю. Якщо хтось володіє такою інформацією, нехай напише мені в коментарі. Цікаво було б дізнатись, бо вже багато років не був в Україні, тому не володію, не володію такою інформацією. Ось. В Ізраїлі це дуже великий, велика перевага. І я б дуже хотів, щоб в нас в Україні також так було. Щоб люди змогли собі за свою пенсію чи зарплату без проблем купити ліки, полікуватись. І ні в кого ніяких проблем не виникало. Ось. Ще одне, що хочу сказати, дуже важливо, для, щоб українці зрозуміли, що в ізраїльських лікарнях не, не працюють якісь кваліфіковані ізраїльтяни, які там десь не знаю, де навчались, і тут на вищому рівні медицина. Тут на вищому рівні, можна сказати, обладнання. Обладнання є. Але ще б було б бажання працювати в когось з цим обладнанням і навчатись, знати, як, як правильно це обладнання використовувати. Немає цього. Люди не хочуть вчитись, люди не хочуть е, лишній раз е, якісь там, я не знаю, відповідальність на себе брати. Тому ще раз наголошую на тому, що сервіс дуже жахливий в Ізраїлі. А з обладнання на високому рівні. Тут я не можу нічого сказати. Ось. Хто працює в ізраїльських лікарнях? В ізраїльських лікарнях працюють всі. Ви можете зустріти, досить багато працює в ізраїльських лікарнях арабів. І дуже, дуже дивно, коли ти е, ну, під, підходиш до нього, і е, якщо ти навіть не знаєш мови, він починає до тебе розмовляти російською мовою, араб. Ти думаєш, чи питаєшся, звідки ти знаєш там російську мову? <clears throat> І він каже, я навчався чи в Києві, чи в Москві, чи у Львові. Неважно. Вони їдуть навчатись туди, де дешевше, де дешевше їм обходиться їхня освіта, навчання. Ось. Тому можна побачити лікарів як е, зі всього бувшого Радянського Союзу. Мене оперував ефіоп, чорношкірий лікар ефіоп. Асистентки його були російськомовні. Е, точно знаю, що жінка одна була з Харкова, яка приїхала в Ізраїль ще в дев'яностих роках. Тобто не думайте, що тут е, якийсь там персонал е, супер, е, я не знаю, <laughs> кваліфікований і на якомусь високому рівні. Ні, це не так. Я б сказав, що рівень обслуговування цього персоналу дуже, дуже неякісний. Єдине, що добре, це за рахунок того, що є хороше обладнання на високому рівні. Тут і можна в Ізраїлі лікуватися. Чи потрібно людям, які мають гроші, в яких проблеми зі здоров'ям, їхати в Ізраїль лікуватись? Звичайно, ні. Не їхати. Для чого? Для чого вам витрачати гроші, щоб лікуватись в Ізраїлі? Вас все рівно будуть лікувати ті, хто навчався в Україні. В Україні, в Росії, по, по всьому е, там Радянському Союзу бувшому. Все рівно. Араби, е, українці, е, я не знаю, всі ті, хто, хто приїхав е, там з країн бувшого С Н Г. Ну і, звичайно, є молоді, є молодих багато. Я не можу сказати, що повністю всі, всі приїхали. Але дуже багато таких ви зустрінете, коли будете лікуватись в ізраїльських лікарнях. Можливо, хтось лікувався з українців, хай напише в коментарях, тому що я не обманюю, це дійсно так. Ви зайдете в ізраїльську лікарню, половина, половина персоналу будуть араби, ще там частина російськомовних, ще якась частина ефіопів темношкірих. Тобто побачити всіх, кого, кого тільки можна побачити. Ось, якось так. Тому я вважаю, що українцям, які можуть собі дозволити лікування в Ізраїлі, не потрібно, нема сенсу просто їхати, витрачати свої кошти і лікуватись в Ізраїлі. Тому що це можна зробити в якійсь дорогій клініці в Україні за ці гроші. І я вважаю, що там теж обладнання в приватних клініках, обладнання не гірше, ніж в Ізраїлі.
І впевнений, що набагато дешевше обійдеться і не потрібно нікуди їхати. І в таких клініках персонал відповідальний дійсно, тому що клініки платні, і там ви отримаєте дійсно хороше обслуговування і лікування. Я вважаю, що краще за, за такі гроші лікуватись в Україні і не їхати, не думати, що в іншій країні кращі лікарі, краще лікують, і вас там від невиліковної хвороби вилікують десь за кордоном. Ось. Я, я більше ніж впевнений в цьому, що я говорю, тому що сам лежав в лікарні ізраїльській, оперувався, у мене тут лежав е- мій хороший знайомий, теж його провідував, теж все, все бачив. Дуже багато разів я ходив на обстеження в різні клініки, в лікарні. Тому я вже можу зробити такий висновок і я впевнено це говорю. Я навіть в цьому не сумніваюся. Ось, тому вважаю, що сенсу лікуватись, їхати в Ізраїль немає ніякого. Ось, це мій знайомий сусід. Так що бажаю всім здоров'я, щоб ніхто не хворів, щоб ні в кого не було потреби в лікуванні. Всім бажаю здоров'я, миру в Україні, миру в Ізраїлі, щоб всюди по всьому світу був мир. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте вподобайки, коментуйте. Можливо, у когось теж є якісь, е, хтось хоче поділитися якимось своїм досвідом життєвим. Теж пишіть в коментарях, поспілкуємось. Ну і до зустрічі в нових відео.